Спробую повторити вдалий свій досвід минулого вечора, тому що багато хто зацінив мій огляд того, що я готую. Тут в мене півтора багети. Так буває, що інколи не догледіли, зачерствіло, засохло, так і залишається. Можна ще сухарики робити, але якось ось ці зберігаю саме для таких випадків, коли готую котлети. Але я маю з чистого фаршу ось такі стейки, так вони називаються. Тут сімсот грамів яловичого масла, масла, м'яса. Так. Ось так воно розморожується, ще в мене не розмерзлося, і я буду це все перебивати разом, ще цибульку маю додати, і будуть у нас котлети. Так, ось що в мене вийшло, змішане, цибуля в мене порей, ріпчастої в мене не виявилося. Забула, що закінчилося, тому порізала якомога дрібненько листочки. Те, що в мене залишалося з такої цибулі. Я вже колись так робила, тому має бути все окей. Подивимось, зараз буду вже смажити котлетки. Так, котлети на гарнір у нас сьогодні ось такі макарони. Соуси ще будуть. Котлетки ось такими вийшли. Ще ось одна пательня досмажується. Ось тільки вийшло. Не знаю, чи зважити, чи ні. <laughs> Але приблизно, приблизно багатенько вийшло. Точно більше кілограма. Ось так. Вистачить ще й на завтра з хлібом, з бутербродом. Так, ще я спекла, поки <laughs> смажила, все готувала, ось такий кекс. Він з родзинками, які в соціальному магазині купувала, здається, минулий або позаминулий час, тиждень. Ось так, має непогано вийти. Тісто таке саме, як і на сметанник. Банка сметани, цукор, два яйця, сода. Власне, все. Це те, що залишилось від вчорашніх вафель і тортика шматочок. Тож без випічки нікуди. Так, сьогодні середа, ось такий шматок у мене є е, тунця. Я його смажила якось просто філе, і воно доволі сухим вийшло. У мене ідея зробити котлети рибні, зробити з цього фаршу. Не знаю, як в мене вийде. Буду різати дрібними шматочками і перебивати блендером, бо м'ясорубки в мене немає. Ось, і подивимось, які в мене вийдуть котлети. В будь-якому разі будуть корисними, думаю, більш-менш смачними, але наскільки, то ми побачимо.
І ще в мене є ось такі е, дитячий такий йогурт, молочний продукт. Він давно лежить, він довгого зберігання, полуничний. Я хочу його, я вже робила і хочу знову зробити щось або оладки, або так звані панкейки, товсті такі млинці. Щось буде з цього таке. В мене його багато, треба його використовувати, бо займає місце. Ось, подивимось, чи в мене ще вийде приготувати вафлі бельгійські, чи ви <laughs> натхнення вистачить на це. Ну, поки що все. Ще хочу з хліба, ось залишки хліба, тут кілька пакетиків, засушити в духовці, коли випікатиму, щоб зробити паніровочні сухарі. Ось такий у мене міні-план на вечір сьогодні. Так, ось так вийшло порізати. Вона ще не до кінця риба розмерзлася, тому такі шматочки ще тверді. Та, що розмерзлась, ось так виглядає. Тож має все вийти в мене. Так, до гарніру буде брокколі, це тут півтора пакети. Так, зараз доведу до кипіння і буде готово. Ось такий в мене фарш вийшов, ну таке, <laughs> не зовсім однорідне. І ще не пробувала, але ось такі біленькі котлетки рибні виходять. Рису трошки ще теж до гарніру. Кому брокколі буде недостатньо. Ну, а це капкейки. Сухарики, ті, що сохли. Ось так. Ось таким чином я той хліб подрібнила. Це для, для нагетсів буду використовувати. Котлет ось стільки вийшло. Не знаю, багато. А, вистачить на кілька разів повечеряти, на пару разів. Якщо буде смачно, то не набагато вистачить. Ось такі в мене панкейки, оладки, але запечені виходять. Не знаю, наскільки смачні, але думаю, що точно поїдять вони з полуничним ароматом. Ще чекаю. Ну, це ще не всі. В духовці ще і брокколі чекаємо. Ну, наостанок хотіла показати, що вийшло з нашої капусти. Тут уже Семен трохи пригостився нею. Ще вчора, у вівторок, а ми зробили її в неділю, ходив, питав, чи можна вже їсти. Ось сьогодні вона вже точно повністю готова. Зараз буду в холодильник ставити нашу дволітрову банку капустки.
На цьому все. Дякую вам, що переглянули це відео з приготуваннями. Не поспіль два дні, точніше навіть не дні, а тільки вечері, але намагаюсь показувати потроху. Дякую, не забудьте поставити вподобайку, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, буду далі створювати для вас подібні огляди. На все добре, побачимось, бувайте!